Кризовий центр благодійного фонду «Карітас-Київ» надає допомогу, різноманітні консультації, інформаційні послуги, а також сприяє отриманню натуральної або матеріальної допомоги сім'ям або людям, які опинились в кризових ситуаціях або в складних життєвих обставинах. Наприклад, сьогодні ми приїхали до лікарні «Охматдит», де поспілкувалися з мамою, яка, на жаль, через війну виховує дітей самостійно, і одна дитина, син старший, потрапив в таку ситуацію, де отримав дуже серйозне травмування. Тому, спілкуючись, ми оцінили потреби сьогодні цієї родини, з'ясували, в чому саме може допомогти Карітас. Будемо приймати рішення, щоб підтримати максимально цю родину у вирішенні сьогоднішніх їхніх обставин, які склалися. Бо Карітас може надати комплексну допомогу. Ми маємо і психологічну підтримку, і юридичні послуги, і в тому числі шукаємо разом з родиною ресурси, де можна покрити витрати на лікування, яке, на жаль, буде тривати ще довго, тому що дитина потребує відновлення.
Я дізналася про допомогу від вашого центру, від отця Віталія, з яким ми познайомилися в першій дитячій клінічній міській лікарні міста Києва. Дуже хороша людина, як співрозмовник, як отець. Надав мені в номер телефону контакти Вікторії. Я до неї зателефонувала, ми познайомилися, і вона запропонувала зустрітися в лікарні «Охматдит», де на той час ми лежали. Я дуже вдячна за допомогу, тому що дійсно в такий момент скрутний в моїй сім'ї з'явився. І щоб не витрачати зайві кошти на продукти харчування, мені було від центру «Карітас» надано допомогу, продукти харчування, засоби особистої гігієни. Як казали діти, дуже смачний рис. І сподобалося Артему вермишель, він взагалі в нас любить такі, скажімо так, продукти. Дуже раділи згущеному молоку, <laughs> цукеркам, шоколадкам. Дуже дякую за таку підтримку. Це дійсно важливо для таких людей, які не мають змоги придбати або які опинилися в скрутній ситуації.
Дякувати Богу, що є такі люди, є такі центри, які допомагають. Дай Боже всім здоров'я, мирного неба над головою, всім щастя і всього самого найкращого. Дякую, щиро дякую.